Просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі, танцюй, моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла. Гордо і гарно. Танцюй для тих, хто тут народився і тут полює. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села вже прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіби і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати, хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це немає ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю й калиття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя.